Всім привіт! Хто завітав на мій канал! Сьогодні готуємо без духовки та дріжджів листкові коржі на сковороді. Адже приготувавши такі прості коржі, вони добре поєднуються з солодкими та солоними продуктами, а ще є гарною альтернативою хліба. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В мірну чашку відміряли чотириста мілілітрів теплої води. Сюди висипаємо одну чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру. Добре розмішуємо, щоб цукор та сіль розтанули. В іншу посудину просіюємо по рецепту п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Якщо його знадобиться і більше, можна потім його додати. У борошні робимо заглиблення і туди виливаємо воду. Спочатку замішуємо тісто ложкою, а потім продовжуємо домішувати руками. Вимішуємо приблизно три-чотири хвилини. Готове тісто м'яке, добре тримає форму, але на межі липкості. Ми його округлюємо і залишаємо в цій мисці. Закриваємо харчовою плівкою або ж рушником і даємо йому відпочити п'ятнадцять хвилин. А за цей час воно стало більш м'яким, еластичним та піддатливим. Тісто перекладаємо на стіл, який злегка підпилюємо борошном. Після чого ділимо на вісім частин і кожен шматочок тіста підкочуємо в кульку. Перекладаємо на тарілку і так формуємо всі вісім шматочків тіста в колобок. Злегка змащуємо їх олією. Знову накриваємо целофаном і даємо тісту розслабитися ще п'ять хвилин. А в цей час розтопили сто грам вершкового масла, до нього виливаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Ця суміш нам знадобиться для шарування тіста. Беремо перший шматочок тіста, перекладаємо на стіл і качалкою розкачуємо тонкий пласт, який повинен практично просвічуватися. В деяких місцях можна поправляти руками. А якщо ці шматочки тіста добре змащуємо олією спочатку, то не знадобиться й качалки, вони добре розтягуються й руками. Нещодавно у мене виходило відео з приготуванням коржів з начинкою. Кому цікаво, можете перейти за посиланням, яке з'явиться вгорі, та подивитися дуже смачні та ситні коржі. Розкочене тісто добре змащуємо сумішшю з вершкового масла та олії, щоб надалі воно не прилипало, коли будемо його скочувати.
І коли вся поверхня тіста добре промащена, край тіста починаємо скручувати в жгут. А потім формуємо равлик. Кожну заготовку спочатку розтягуємо руками, а потім скалкою, щоб об'єднати шари тіста. Сковороду тонким шаром змащуємо олією. І на розігріту сковороду кладемо корж, який трохи притискаємо руками. Готуємо їх на вогні нижче середнього. На випічку кожного коржа з обох боків іде приблизно п'ять-шість хвилин, а інший формуємо. І так корж за коржем смажиться. І вже готові змащуємо з вершковим маслом та олією. Все це готується швидко. А подивіться, які коржі виходять. Зверху хрумка скоринка, а всередині багато-багато шарів тіста. Це найсмачніші коржі. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!